Я Ліза Клірвотер, директорка школи, а ти, мабуть, Джей.
Я нікуди не вписуюсь. У цій школі буде так само.
Але це незвичайна школа. Чи знає твоя прийомна сім'я про твій секрет?
Як ви?
Ми всі тут перевертні. Хранителі лісу — це рідкість, та вони існують.
Я Голлі.
Мене звати Брендон.
Люди не мають про нас дізнатись. Ти навчишся жити в обох світах.
О, ні, тільки не це.
Ти сильний, швидкий. То яка ти тварина?
Я перевертень пума.
Ми навчимо вас перевтілюватись, захищатись і контролювати свої імпульси. Раді побачити тебе у вигляді пуми.
Ендрю Мілінг перевертень пума, як і ти.
Смердиш, як кіт.
Це краще, ніж собакою.
Твої травоїдні дуже милі, але вони не те, що тобі треба. Ти маєш вирішити, хто ти і де твоє місце.
Моє місце з друзями.
Назви своє ім'я, своє справжнє ім'я.
Мене звати Караг.
Хранителі лісу.
Я що, маю жити з тобою? Вони, мабуть, подуріли.
Крольча.
Скоро в кіно.
Де це я? Вітаю у світі магії. Хвойдо, ти що, знущаєшся? Ой, да як цікаво.
Принцеса Розалія Катанська.
Це мій шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Йобра, ти Аладдін.
Це мій килим.
У тебе є дівчина чи секс-лялька? Що за крінж? Дивись, Барбі. А це в нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений.
А от інші мусять виходити заміж за братів. Це один із семи гномів?
Думаю, це король.
Та в нього ще пушок на шарах. У пера такий вигляд, ніби його до чогось змушують.
Стояла темна ніч.
З якої це я казки?
Ти спляча красуня.
Ні, я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стриптиз. Цілувати можна після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Хто тебе цілував?
Я!
Ніхто. Га? І як тепер повернути?
Лише дипломована відьма може портал полагодити.
Крутяк, де живе ця курва? Ми входимо у селище відьом. Щось не видно, що ти боїшся. Ти дівча з пророцтва. Усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали!
Я знав, що ти особлива.
Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність, і нас стратять. Тут не Інстаграм, а Твіттер.
Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Тепер я наче принцеса повія.
Шанталь у магічному королівстві.
Нова епоха принесе мир і свободу.
Дякую, можете згортати, кажана. Ну, все, ця вже з короною.
Скоро у кінотеатрах.
Це буде найкрутіша казка. Насвистуй і працюй. Тож свисти й працюй.
Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Оце дичина.
Готово! Тут можна створити все, про що мрієш.
Хто ти такий?
Я Стів. Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Нові учні. Університет Шіз вітає вас. Тут на вас чекає неочікуване.
Ти зелена.
Це ж треба.
Міс Житимете з міс Галіндою.
Ельфаба.
О, я лишила тобі місце.
По-твоєму, це справедливо?
Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте дякую, що спитала.
Як ви помітили, я один із останніх звірів-професорів тут, у Шизі. Але колись життя в країні Оз було інакшим.
Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці. Для цього він і потрібен. Бо не можна. Що? Насміхатися з когось. Зневажати. Чи забороняти говорити?
Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш?
Дехто з нас інакший. Диво-чарівник країни Оз кличе вас до смарагдового міста.
Їдь зі мною! Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Ти впорайся. У тебе вийде усе на світі.
Я Оз, великий і могутній.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією!
Проте ти володієш. Приведіть її до мене.
Це значно важливіше за нас.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.